Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Шостий раунд має назву «Правда чи брехня?». В цьому раунді по одному учаснику з чоловічої і жіночої команди ставатимуть на ось цей постамент і озвучуватимуть один одному якийсь правдивий або неправдивий факт про себе. Учасник навпроти має сказати, правда це чи брехня, і відповідно той, хто озвучував цей факт, підтверджує з цією табличкою те, що він там налялякав. Я зараз покажу, як це робиться. Я запрошую на цей постамент учасника чоловічої команди
Кого, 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 кого?
Артемій Єгоров.
Будь брехуном і правдивим водночас.
Вау! На аудієнцію до Лесі Іванівни.
Давай, успіху. Я не розумію, правда, чому ти так радієш, але...
Але таке враження ніби...
Що ж, успіху тобі!
Да.
Нарешті з красивим чоловіком стану на цей постамент. Набрешу зараз. А може й правду скажу.
Не дивись їй у очі.
А ти вирішиш.
Боже, які високі люди.
Я кажу, чи ти кажеш?
Давай, після тебе.
Після мене, так?
Так.
Ага. Легко. Я в лотерею виграла триста тисяч гривень. Правда це чи брехня?
Брехня. Ніхто не виграє в лотерею.
Хотіла поспілкуватися нормально, він зразу каже, що брехня.
Ну, блін, вибач. Лесь, нічого.
триста тисяч гривень, не двадцять мільйонів.
Ну, блін. Це теж не маленька сума. В якому році?
дві тисячі четвертий рік.
Так.
Ми з сім'єю кожну неділю збиралися біля телевізора, аби подивитися українську лотерею.
Шарики там такі випадали, так?
Так, мама записувала всі е, цифри, які випадали, а я, відповідно, закреслювала їх в лотерейному квитку.
Так, так, так.
І я закреслила дві лінії. Далі накривалися столи, прийшли сусіди, прийшли родичі привітати нас з виграшом.
Брехня. Угу, угу.
Співали, мама дістала баян, так весело посиділи. А потім, коли почали перевіряти лотерейний <laughs> квиток, виявилося, що я одну цифру переплутала.
Кайф.
І зі мною не розмовляли місяць. Це брехня, ти вгадав. Місяць зі мною не розмовляла родина. Місяць. Пробачте мене, батько і мати.
Тьома! Тьома!
Я так хотіла виграти ті гроші.
Що, тепер я?
Да?
Ти готова?
Так.
Для однієї ролі я був вимушений працювати а, в магазині інтимних товарів.
Угу.
Це, типу, неофіційно.
В секс-шопі працював.
Так, в Одесі на, на Пушкінській, так.
В магазині інтимних товарів. Скажи, секс-шоп.
Магазин інтимних товарів «Секс-шоп».
Угу.
Угу. Дивлячись в ваші очі, Артемій, наче нормальні, красиві очі, гарний чоловік, а бреше такого і не колиться.
Ну, блін. Ти подумай добре.
Прям як я. Це брехня, Артемій. База.
Блін, а Іванівна стеля, ні?
<laughs> Да-да-да.
Столи накриваються, горілочка, дві тисячі четвертий рік, революція.
дві тисячі четвертий рік.
Дві лінії, щоб ви понімали, я просто пам'ятаю це, дві лінії, це ти вигравав там тридцять гривень.
Три, три лінії зачеркнула. Що вам можу сказати?
Кого даєш зі своєї команди?
Від Тараса.
О!
Так.
Хто піде з Тарасом?
А у нас?
Іра, він знає про тебе.
Я не знаю, чи він знає. Я не пам'ятаю.
Ксенія Мішина.
О, давай.
Давай, мала. Коротше, Тарасик, в далекому дві тисячі сьомому році я жила ще в Севастополі, навчалася в технічному університеті, це моя перша освіта була.
Угу.
От, і в нас була з дівчатами дуже класна така красива компанія, і, знаєш, тоді був такий бум брати участь у конкурсах краси.
Так.
І в дві тисячі сьомому дійшла черга і до мене. І я стала севастопольською красунею дві тисячі сьомого року.
Типу міс Севастополь дві тисячі сім.
Так. Прав-, правда чи брехня?
<clears throat> Ну, я такого ніколи не чув в новинах е, і про тебе в принципі. Ні, ти красива дівчина, ну просто я, мабуть, десь би це почув, що ти міс Севастополь. Тому мені здається, це якби легенький такий, ну, якби чуть-чуть, е, ну, придуманий факт. Тому я скажу, що це брехня.
Це брехня.
Да.
Нормально.
Easy катка, easy катка.
Але я стала е, віце-міс Севастополя.
Реально? Тобто ти брала участь в цьому конкурсі?
Так.
Так. М- е- ти ж знаєш, я люблю татухи. Я їх набив уже велику кількість.
Так.
І е- позавчора, коли я готувався до цих зйомок, я їх перерахував. І в мене на тілі вже шістдесят п'ять татух.
А на карточці скільки грошей?
Мені здається те, що це брехня.
Та-да! Ой, та-дам!
шістдесят п'ять?
А покажи!
Ні, ну реально шістдесят п'ять. Ти програла, Ксюха, віце-міс Севастополь. Це тобі містер Корсунь каже.
Молодець.
Хто від вас іде?
Давай я.
О! Е, Ірина Сопонару, будь ласка.
І давай я.
Ірина Сопонару. Красива жінка вже заміжня. Красива жінка вже заміжня.
Дякую.
Хто почне, ти чи я?
Я просто... Е, а хто хоче, щоб почав?
Я би хотіла, щоб ти почав.
Тоді почнеш ти.
Окей. Отже, одного разу я була в Америці, і а, а, так вийшло, що я потрапила на вечірку е, і тусила з Бекхемом.
Mm. Oh my God. Oh my God.
Да. У мене там є друг в Америці, не друг, знайомий. Ми з ним познайомились на Лізі сміху.
In America?
Я була в Нью-Йорку, і він, <laughs> і він такий...
Просто залежить від fabrics, від details.
Ну, можна я продовжу?
You look like...
Може, ти розкажеш цю історію?
Ні, sorry.
Так ось, значить, була я в Нью-Йорку, у нас було два sold out в той день.
Yeah, yeah.
І після другого концерту він мені каже,
Continue, please. Концерту це про виступ ми зараз.
Yes, indeed. Каже, ми їдемо на хату до чувака. Я... А я якби його не дуже добре знаю, типу на хату до якогось чувака їхати. Я така, та, я так стомилась, завтра концерт, бла-бла-бла. Він такий, та ні, ні, це хороший хлопець, це Бруклін Бекхем, син Девіда Бекхема.
I need relax.
Я, адресу, адресу швидко. І, коротше, приїхала я на хату до Брукліна Бекхема і тусила там з people.
People.
Yes.
Слухай, е, історія прям з Сокіабле. А, дуже цікава історія. Я прям наче серіал тільки що передивився. Ага.
Ну то що?
Ну, дивись, я знаю, що ти була в Америці, дійсно, ви їздили в Америку.
Да. Да.
Це теоретично можливо.
Але
Але історія звучала трошечки як брехня, тому що дуже багато подробиць було. От зазвичай, коли людина бреше, вона видає дуже багато подробиць зайвих, яких вона б ніколи не згадала, якщо б це була правда. Тому я вважаю, що це брехня.
плач, мальчишка.
А який, який, який там був Бекхем? Ромео? Бекхем Ромео?
Бра... Бруклін, Бруклін.
Бруклін?
Да.
Іра, саме прикольно, ми з Ірою були. Що я не був на цій вечірці, я був там також.
То що, Богдан, чим ти мене потішиш сьогодні?
А, чи правда, що мене затримала поліція за те, що я вдерся у чуже житло?
Житло?
Так.
Ну, я би подумала, що чуже сердечко, <laughs> але житло. Пограбувати хотів чи... Тоді я думаю, що це брехня, якщо ти не розповідаєш подробиці.
Історія про це не говорить.
Ти брехунець маленький.
Тобто? Ти кажеш, що це брехня.
Я кажу, що це брехня.
Добре, приймаю.
Таку тобі відтраскуйте по сраці.
Що там, правда?
Вибачте, правда.
Правда.
Що це було? Розкажи мені.
Це була історія. Мені було дванадцять років, і мій однокласник вирішив влаштувати шалаш у будинку своїх сусідів.
Угу. А люди там були, да?
Ми... Ні, людей там не було на той момент. Це була дача їх, і вони, власне, це був не сезон. І ми е, були в тому будинку один день, сусідка викликала поліцію, поліція нас е, зв'язала, і через це місто гуськом соромливо ми йшли до поліцейського відділку.
Позорно, да? І всі кричали «Shame! Shame!» Да?
Так, дуже соромно за цей е, вчинок, насправді, але... We are winning!
Ти молодець.
Дякую.
Ти молодець.
Я, я так хотіла вгадати, але...
Закриває цей конкурс
Юлічка?
наша
Sugar baby.
Sugar baby.
Шугар. Юлія Шугар. І хто від вас?
Діма!
І Дмитро Зілінський.
Діма, Діма, Діма!
Юля, весь акторський талант прояви, весь, всі здібності прояви.
Хто розпочне?
Давай я.
Ти розпочнеш?
Угу. Будь ласка, не зводь з мене зараз очей.
Угу.
А, чи правда,
Так.
м, що я одного разу
Угу. Не зупиняйся.
побила машину Богдана Шелудяка?
Угу. Я думаю, що це
Угу. Так.
правда. Я думаю, що це правда. Але розкажи мені, будь ласка, при яких обставинах це було?
Нічого не розказуй, нічого не розказуй. Хай остаточно скаже, правда це чи брехня, тільки потім.
Да, я кажу, що це правда.
Ах, були часи, коли ми з Богданом знімались разом у серіалі, у нас була дуже така пристрасна історія. І ми проводили дуже багато часу разом в машині.
Було, було, було.
Ну і разом з тим я побила цю машину, так, це правда.
Правда.
І правильно зробила.
Супер. Класно.
Це правда. Просто відкрила двері з таким розмахом, що вдарилася об стовбик і пропогнула мені двері.
Черканула там трошки.
Черканула. Нормально. Молодець, правильно зробила. Ну що ж, е- Sugar.
Yes.
Колись, коли ми ще їздили в Америку і давали два sold out а в Нью-Йорку,
Ей!
Два концерти.
<laughs> можна було, е, два концерти, можна було відвідувати різні країни, і я відвідував в один момент таку країну, як Австрія, саме Відень. І в одному місці під назвою Бордель я забув свій закордонний паспорт.
Ну, і ти хочеш мене запитати, чи це правда?
Так.
Та правда, звісно, подивіться на нього.
Правда чи ні?
Ти мені вже не здаєшся таким милим.
Угу. Ти мені також, коли ти машину побила йому.
<laughs> Вибач. А, я думаю, що це правда.
Точно.
Точно.
Батько двох дітей, ну, звісно.
Я думаю, це правда.
Готові? І це правда.
Ти вгадала?
Куди дивитись?
Вітаю тебе.
А що ти там робив?
Корпоративи бувають абсолютно різні.
Ага, хорошо.
І люди...
В борделях теж.
Що?
І в борделях теж.
І в борделях теж, як виявляється. Я зняв куртку, залишив, а в мене там були гроші, паспорт закордонний, все, я так залишив і пішов. Але слава Богу, що потім ми повернулись і знайшли його.
Ну, слава Богу.
Слава Богу.
Ну, добре, що ти повернувся.
А то б досі там був.
І все інше не розкажу, що там було. Все, котику, давай, спускайся.
Клас, клас.
Історія огонь.
Молодець.
Умнічка, умнічка.
Отже.
Так, пане суддя.
Тарасе.
Я.
Розривається в нас тут такий телефон. Всі дівчата України кажуть, добре, що він каже, що в нього шістдесят п'ять тату.
Хай покаже.
Жодної наразі не видно.
Знімай футболку.
Покажіть, будь ласка, хоч що-небудь.
Футболку! Футболку! Футболку!
Зараз ми перерахуємо.
Ні, ну дивіться, в мене на руці ось тут та, татухи.
Так.
Татухи скрізь, ну, в мене багато татух, ну реально.
Та дивіться, тут багато татуювань.
Насправді, бачу, дівчата, ці татухи звели вас трошечки з розуму і збили з пантелику.
Ні, ні, ні разу.
Три, два, перемога чоловіків!
Нормально.
Мужики!
Нормально.
Хорош, хорош, хорош.
Мужики! Мужики!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Мужики!
Хто тут найрозумніші? Ми! Хто тут найкрасивіші? Ми! А хто зараз зробить паузу на перекусь, а потім покаже, хто тут зверху? Ми! Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь перекусь. Хто зі мною?
Ми! Ммм, як пахне, а пахне як? Це бонусне питання так пахне?
Ні, це пахне так ваш програш. Бонусне запитання чоловічій команді. Скільки відсотків жінок ніколи нікому не відправляли свої еротичні фото?
Скільки відсотків жінок?
Ніколи, нікому не
О, я відправляла.
Відправляла?
відправляли свої нюци.
Мені, до речі, дуже мало відправляло.
Думаємо і кажемо.
Та ні, ну всі відправляли.
Дуже великий відсоток.
Дуже великий відсоток.
Ну, так, мені здається, відсоток великий.
Відсоток великий. Відсоток то великий.
Ну, всі дівки, з ким я був, точно відправляли. Тобі теж відправляли.
А мені ні.
Да, по-любому.
Ні? Бо ти не просив.
Ні. Не просив.
Я думаю, десь е, відсотків сімдесят мінімум.
сімдесят. Пацки.
Рано чи пізно.
Не відправляли. Не відправляли.
вісімдесят не відправляли, двадцять.
Я ніколи не відправляла взагалі нікому еротичні фото.
Добре, у нас є відповідь.
Що ми кажемо?
двадцять. двадцять, да.
Е, не відправляли невеликий відсоток. Я вважаю, що
Просто скажи відсоток.
двадцять.
Дякую. Увага на екран.
Ого!
Їдемо далі. Це шоу «Хто зверху?».
Серйозно?
Стоп! Ніколи не відправляли!
Не відправляли ніколи.
Прикинь?
Дуже хороша статистика. А чого б зразу відправляти еротичні фотки?
Але чоловікам я не даю бонусну тисячу гривень. Сім, вісім в тисячах гривень.
Боже, нащо мене так лякати?
Дівчата досі попереду.
Мужики! Мужики! Ну, трошки плакі-плакі.
Мужики.
Ну, отак.
Нічого, у нас є. Да, нам чуть-чуть ще.
Давай лапку, зайка.
Мужики! Мужики! Мужики!